Ну, такі в нас іграшки, дивіться. Пляшка, лисичка розважається. Ну, собачка ж, звісно, якби тріщало, якби було гучно, якби можна було погризти. А в якій це формі воно є, чи в формі пляшки, чи в формі якоїсь іграшки привабливо. От, не любимо ми зйомки. От вона мені нагадує нашу Діночку. Ой, на жаль, яка пішла на радугу, яка тільки її починаєш знімати, вона зразу зникає, зразу вона не хоче цим займатися. Ось, боротьба. Ось. <laughs> Двоє з одного ларца сиділи вдвох сиділи. Прибили їм ковёр там всередині, щоб не задувало. Будка огромна придвинута до стіни. О, хтось гавкнув там все. Боже, приходжу, будка посередині вольєра, ковёр обідраний. Що вони там робили? Чи перестановку? Може, це Сніжинка, як дама, захотіла перестановку. Сніжинка, хто там? Ви когось учуяли? Дейзі там скавчить. А ці тут кубляться все біля мене вовчик. Дивіться, вся зграя. Вечірній променад. Сніжиночка, не треба тобі той пакетик, там немає корму. Давай ми заберемо його. Це я залишила, а ти вже вирішила там провірити, да? Нема там, я тебе нагодую зараз. Ви погуляєте, ми нагодуємося. Бо це небезпечно такі пакети, да, Зюзя? Вони нам не потрібні. Ось ми так мирненько всі гуляємо. Мирненько всі гуляємо. Паша воно в отрубях. Паша, що, будемо позірувати? Да, давно ми не позірували, Паша. Давай, Паша, позитиву. А то що тільки про один у нас проблеми? У нас Паша є, на якого подивишся і забуваєш про всі проблеми. Так, Пашулька? Що ви чхаєте всі? Я розтопила вам дим, так не такий вже дим. Вовчик теж, Вовчик давно не позірував, що Вовчик без настрою, ніжки болять, погода міняється, кажи. Щось він линять почав, непонятно. Та воно з такою погодою все перекинулося вверх ногами, тварини линяють серед зими. Да, Пашуля? Картинка гарна, картинка гарна, всі разом.
Сьогодні про проблеми розказувати не буду, тільки позитивне відео. Проблеми, які можна вирішити, це не проблеми. Я надіюсь, що все буде добре, всі вилікуються, всі будуть живі, здорові. Да, Паша? Дивіться, з Вовчиком, два красавця наші. Вовчик, ти чого такий грустний? Все нормально в тебе. Диви, Паша позірує. Ти ні, сьогодні не будеш? Паша он буде позірувати. Кажи, Паша, хай позірує, діло молоде. Вовчара, Вовчичок. Моя ти зайка. Зараз ліки приймає теж Вовчик у нас від артриту. Ну, та все нормально. <laughs> Ми теж вирішили попозірувати, да, Вовчик? А що ми будемо пасти задніх, да? Вік не перепона, моя ти киця. Вмовила я Вовчика, <laughs> вмовила. Вовчичок, дякую, дякую тобі за позитивний кадр. Не дякуйте, каже. Завжди готовий. На цій позитивній ноті всім пока!